Баранчик Рассел і різдвяне диво. Баранчик Рассел і різдвяне диво. На жаболуках настала ніч. Ніч перед Різдвом. Усе живе тихо спало. Усе, крім Рассела. Він чіпляв останнього ліхтарика на гілку старого дерева. Коли це з неба зірвалася зірка, вона підлітала все ближче і ближче, ставала все яснішою і яснішою. Аж тут шух! Зірка загасила усі ліхтарики і впала десь у світлячковому лісі. Ой, зіпсували мені Різдво, зітхнув Рассел і почав свою розвідку. Йшов собі йшов, поки надибав кругленького чоловічка, який обтрушував сніг із черевця. «Санта!» – вигукнув Рассел. «Бачиш? Ой, бачиш, ти не повинен мене бачити!» – скрикнув Санта. «Сани зламалися, різдвяні чари розвіялися, свята не буде. Сани розбилися вщент». «Ой, спочатку зіпсували Різдво, а тепер ще й свята не буде», – сказав Рассел. «Що ж робити бідолашному Санті?» У глибинах красивого ковпака Рассела виникла блискуча ідея, і його осяяло. Баранчик збігав до майстерні, взяв скриню з інструментами і помчав до снігової кучугури. Рассел копав і копав, аж доки видобув із-під снігу стареньке авто. «І як це мені допоможе?» – спитав Санта і зітхнув. Баранчик взявся до справи. Він свердлив і пиляв, стукав і грюкав. Нарешті повернувся до Санти. «Ну як?» – запитав по-баранячому весело. «Расселе, воно, воно, це просто дивовижно, причудово! Вау, яка краса, ти геній!» – вигукнув Санта. «А воно полетить?» Санта взявся запрягати оленів, і вони почали зникати. «Я тебе не бачу», – зойкнув баранчик. «О, причудово! Бачиш, різдвяні чари знову діють!» – скрикнув Санта. «Поїдеш з нами?» – запитав він. «А ми скоро повернемося?»
І собі запитав Рассел. Не встигнеш і оком змигнути, відповів той. Рассел намацав сани та заліз усередину. Я знову тебе бачу, сказав він Санті. Звісно, тепер ти частина різдвяного дива, гукнув Санта. Гей, бистроногий, вперед, танцюристе, вперед, стрибунець, лиско, рушай, комета, рушай, купідон, рушайте, громе та іскорко. І вони здійнялися вгору все вище і вище, пролетіли над землею і над океанами, промчали повз чарівне північне сяйво. Вони навідали всіх-всіх дітей у світі і кожному залишили подарунок. За мить сани знову опинились у жаболуках. Санта змахнув рукою, і у всіх з'явилися подарунки. Останній подаруночок Санта вручив Расселові. Всередині була крихітна скляна кулька. Рассел повісив прикрасу на дерево. Вона зблиснула і засяяла, а невдовзі замерехкотіла всіма барвами північного сяйва. Це дрібка різдвяних чарів спеціально для тебе, сказав Санта. А мені вже час іти. Бувай, Расселе, баранчику, який врятував Різдво, гукнув Санта. Веселих тобі свят!
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.